Якийсь нереальний перформанс. Йокіч встановив кар'єрний рекорд за набраними очками в матчі проти Міннесоти. Нікола Йокіч такий зовсім не схожий на спортсмена чувак, двометровий, просто якийсь нескладної спортивної фігури, просто якась така здорова тумба, но робить на площадці щось неймовірно. Це просто той тип, який останні два рази, ну реально два рази за місяць, чувак просто зі своєї половини майданчику однією рукою, просто як, я не знаю, як в американському футболі, кидає м'яч зі своєї сторони майданчику, майже біля свого щита. І два рази влучає на останніх секундах. Якийсь нереальний перформанс. А зараз ще встановив особистий рекорд і рекорд NBA по набраних очках за матч. 61 очко набрав, при цьому 10 передач, 10 підборів. Ну, просто якісь неймовірні цифри показує цей сербський, якщо чи словацький, сербський, якщо не помиляюсь. Дуже, дуже, я не знаю, я не знаю цього слова, як підібрати. Ну, ось, ну, самий простий хлопчага, просто здоровенний і робить, ну, вовтузить цих темнокіжих, ну, я не знаю, ну, як прикольно, красавчик. Будемо слідкувати. Я дуже фанатію від Дончича, дуже фанатію від Йокіча, тому що я просто за красиву гру, а вони роблять гру, ну, неймовірною, вони прикрашають NBA.